Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Дорогожичі. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Dorohozhychi.
Станція Дорогожичі.
This station is Dorohozhychi.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Лук'янівська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Lukianivska.
Станція Лук'янівська.
This station is Lukianivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Золоті Ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Zoloti Vorota.
Станція Золоті Ворота. Перехід на станцію Театральна. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Zoloti Vorota. Change here for Teatralna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Palat Sportu.
Станція Палац спорту. Перехід на станцію Площа Українських Героїв. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Palat Sportu. Change here for Ploshcha Ukrainskikh Heroiv.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Кловська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is
Кловська. Станція Кловська. Кловська Station. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Печерська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Pecherska.
Станція Печерська.
This station is Pecherska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Звіринецька.
The next station is Zvirinetska.
Станція Звіринецька.
This station is Zvirinetska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Видубичі. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Vydubychi.
Станція Видубичі. Автостанція Видубичі, залізничні станції Видубичі, Видубичі Трипільське, вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Vydubychi.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Славутич.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Slavutych.
Станція Славутич.
This station is Slavutych.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Осокорки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Osokorky.
Станція Осокорки.
This station is Osokorky.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Позняки.
The next station is Pozniaky.
Станція Позняки.
This station is Pozniaky.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Харківська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Kharkivska.
Станція Харківська.
This station is Kharkivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
The next station is Vyrlytsia. Please exit on the right.
Станція Вирлиця. Платформа праворуч.
This station is Vyrlytsia. Please exit on the right.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Бориспільська.
The next station is Boryspilska.
Станція Бориспільська.
This station is Boryspilska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Червоний хутір. Кінцева. Платформа праворуч.
The next station is Chervonyi Khutir. Please exit on the right.
Кінцева станція Червоний хутір. Платформа праворуч. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.
This station is Chervonyi Khutir. Please exit on the right. This train terminates here.